Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший апаратець Magnitek Mig-850 S2. Що таке S, тим більш 2? Мене, конечно, терзають дуже смутні сомнения. У нас уже було, пам'ятаєте, якийсь апаратець був, чи кислий, чи якийсь з буквою S, що означало свинтілі. А що тут виходить? Аж два рази свинтілі? Ну, маю надію, що ні. Хоча, конечно, такий, знаєте, апаратець досить противоречивий. Коли я коробок получив, ну, об'єм величенький був, він приїхав в 30-кілограмову коробку. І я так ухватив, знаєте, так, щоб, ну, налаштувався на вес 30 кілограм. А він аж подлетів. Тобто він явно зроблений для космічної промисловості. Для роботи чи на борту, чи за бортом космічного корабля. Тут я вже не знаю. Тим більше, дивіться, яка у нас тут вилка. Вилка у нас тут з Bluetooth землею. Це явно не земні технології. Тому мені важко сказати, під які умови і під які задачі він взагалі проєктувався. Що стосовно назви, тобто бренда, ну, країна походження, ну ми, я думаю, з вами це питання вже закрили в попередньому відео. То що це явно не Чехія, це Японія, концерн Matsushita Electronics. Але там, пам'ятаєте, у нас був Gavnitec R, а тут Gavnitec Welding Ment. Може, це, в принципі, різні апарати. Ну, важко сказати, там, черкніть в коментах. Ще от, роблячи висновки з ваших коментарів, напрашується вивід, що вони пішли, ці японці, по стопам кисли. Як робила кисла? Вони робили якісь атфонарні, чи як це молодіж зараз каже, рандомні інтернет-магазини, там товари ломилися від полок, любі там апарати, нових випусків, старих випусків, любі назви, любі ті самі. От. А кислою вже не пахне. Але ти дзвониш, наприклад, тобі потрібен там якийсь едон. Тобі кажуть, та едона нема, бери кислу. Ти дзвониш, наприклад, тобі там потрібен там тригадір. Та тригадіра нема, бери кислу. Дзвониш там, мені от там ритм потрібен. Та ритма нема, бери кислу.
Тут ми бачимо, це у нас розйомчик один великий. Це я так розумію, дядько вже сам поставив. Тобто він вже один спалив. По органам керування. Тут ми бачимо, це у нас current ММА. Потім це у нас швидкість, це у нас вольтаж і дуже важлива крутілочка, навіть більш важливіша, ніж індукція. Burn back! Це, кажучи нашою мовою, це як там, зворотній опік чи зворотній отжиг. Дуже важливо. Також тут є ще дуже важлива функція, називається тіг-лівчик. От без нього сьогоднішні апарати взагалі не канають. От якщо ви бачите на вітрині апарат і нема тіг-лівчика, все, зразу відходьте. Це вже це не модно. Апарати зараз без лівчиків взагалі ніяк не котирується. От. Ну, катушкотримач, він такий, знаєте, облегчений. Ну, це ще раз підтверджує, що це роблено під якісь космічні умови. Але протяжечка тут чогось поставлена старого зразку. Так-то вона то візуально, вони всі отут однакові, але вони відрізняються отут. От. Тобто здоровий мотор. Це мені не зрозуміло. Тому що зазвичай в апаратах для роботи в відкритому космосі, ну або для роботи на борту, мотори вдвічі маленькі стоять. Тут чогось стоїть мотор здоровий старого зразку. Ну, як для нас, то це однозначно лайк. По кишкам. Цей апаратець, ну, особисто я таку схемотехніку, ну, ніде не бачив. Тобто, поки що вона мені ніде не зустрічалась. Єдине, що я бачу, що самі, знаєте, такі, сам от почерк, це щось схоже з IGBT трьохетажки. Ось її субмодульочок на 3846 один в один. Ну і, понятно, тут уже щось трошки домотали. Тут уже у нас оця сила. Транс такий же ж, як в IGBT трьохетажки. Ну, понятно, вже дросельок стоїть, тому що це ж напівавтомат. Блок живлення тут у нас стоїть дебелий. Такий блок живлення ми з вами могли зустрічати в старих напівавтоматах мосфетний, ну, по принципу мосфетних трьохетажок. В Едончику 280-му, 308 ми такий блок живлення могли зустрічати. Ще ми могли зустрічати в Кайзері. Тобто це, ну, досить дебелий блок живлення. Я не знаю, як це для космічних умов таку вагу сюди вліпили. Ну, як для роботи на земній поверхні, це однозначно лайк. Радіатор тут у нас на транзисторі нормальний. Помню, якийсь такий недоділений китаєць до мене приїхав. Там транзистор взагалі без радіатора стояв. Тож був Китай, а це ж Matsushita Electronics, шутка ли. От, це я так розумію, Це вузол. Це, мабуть, у нас керування мотором. Тут ще ми бачимо шунтик. Так що тут все по науці зроблено. Тобто, так що тут уже, я кажу, у мене вже й сумніви, а для космосу він робився чи все-таки для земної поверхні. Тобто це ж все зайва вага. От. З ефектом він прийшов таким, знаєте, хитрим. Та от не працює протяжка. Ну, я подивився, і тут не то, що не протяжка не працює, тут взагалі схема не запускається з курка. Тобто не працює ні протяжка, ні інвертор не запускається, ні клапан. От. Цей дядька, ну, щось мені здається, що я його знаю. То що, ну, так-то історії переписки у мене з ним нема, ну, у мене що то ж комп здох, і там здохла стара переписка. Щось мені здається, що колись він до мене вже звертався, і не з одним апаратом. У нього там щось він там експериментує, у нього там оце полуавтомати, потім аргони, він там щось рукава сам виробляє, переробляє. І бували в нього казуси, що у нього зварювальна напруга бувала йшла на ланцюги керування. От щось мені здається, що це він. Я, може, звісно, і помиляюсь, але от щось мені так от пам'ятається. От. І тут от, дивіться, от я от коли його тут шмурдяк продував, дивіться, бачите, от під конденсатором, он, куски дорожки перегоріли, а сюди ж у нас якраз заходить ось курочок. Так що я думаю, що і тут, мабуть, щось він тут спалив. Вигріб відро грязі, почистив, змазав, що вентилятор, що протяжку. Бо воно вже все так гаркотіло вило, що от-от вже і стане. Навіть євророзйом був від протяжки відкручений. Дядька, мабуть, так роботи завантажений, що ніколи на апарат глянуть. Ну, нам не привикать. В общем, тут я секцію запаралелив. То що я бачу, що він уже разок кнопку міняв, але якщо цього не зробити, то будеш безкінечно міняти. То що не вважаю, навіть не звертаючи увагу на те, що це апарат зроблений для космоса, я не знаю, що він там, ну, в космосі це понятно, 850 ампер. Но на земній орбіті він видає 180 ампер. От по своїм кишкам я бачу десь 180-200 це його струм. Тобто, по сучасним меркам це просто жир жирнючий. З таким блоком живлення, з такою силою. Ну, я не знаю, я тут десь от, де там, а на вентиляторі там бачив дату випуску 20 рік. На платах у нас, он, дивіться. На платах у нас 18. Ну, хай він був в 21-му проданий. Тобто для 21-го року це, ну, це супер апарат. Якщо він ще й нормально варить, то, ну, блін, а чому б і ні? Так, в принципі, тут, ну, серйозна заявка на победу. Що є, то є.
У нас тут, виходить, транзистори, дивіться. Хоч вони і китайсько-китайські стоять. Оце якийсь тут Тжан 60N60. Шутка ли в сучасному апараті 60 амперні транзистори. Так що я не знаю, наскільки він налаштований, ну 180-200 це як з куста. Мостик тут, я тут заглядав, він вообще просто тут сплошний кізяк був. Отак от вентилятор сюди як дув, я тут і паличкою, і кісточкою, і компресором, в общем, ну, не бачу я, що за ампераж там на мосту. Ну, я маю надію, що полтинник стоїть. Єдине, що, звісно, от, дивіться, от, повітря пролітає і ударяється в банки. Ну, що воно буде охолоджувати? Ну, так зробили. А далі ж треба нам дуть на транс тут, тільки через ребра повітря проскакує. Ну, в общем, щось тут вони так не допроектували. Так, ну а як би там не було, дивіться, у нас дві банки по 680 мікрофарадів стоять. Причому банки здорові, товсті, повнорозмірні, так що це однозначно лайк. І оце ось, я так розумію, що оце ось Ханзо. Це, мабуть, назва заводу. Як вам партномер? ХЗ, да? Це у молодежи чуть що, сразу ХЗ, ХЗ. Ну, так от тобі і ХЗ. Ну вот, на выходе у нас тут стоит 4 диода. Это F60U30. Ну, тобто 60 ампер, 300 вольт обіцяють. Це у нас тут виходить. Так, от сюди на дросельок середня точка, а це два плеча. Так що, ну, блін, ну він мені подобається, от ви знаєте. Зразу я так до нього скептично віднісся. Ну, хто ж малює цифру 850? А тут так подивився, ви знаєте, хоч він і якось і не важкий, ну цікавий. Тим більше, враховуючи, як він засраний, то я думаю, що він явно не з серванта. Тобто зі своїми задачами він справляється. От. Довів я дома плату керування. Тоже, звісно, так от для сучасного апарата виводні елементи. Ну, хтось там із молодежі скаже: о, та це старьё, та то да сьо. Ну, ви знаєте старьё. Скільки проживе отака плата, ні одна СМДшна плата не проживе. Тим більше, це ж, ну що таке зварка? Це промислове обладнання. Стукнули, грюкнули, там десь впало, десь іще щось. СМД-елементи, то так, то все одноразове. Оце ось воно, оце воно. Ну, так що тут нормально зроблено. Тобто На керуванні транзистором, на кренках, дивіться, які радіатори. Тобто, ну, блін, ну, от, чесно, от він мені подобається. Отут я щось дивлюсь. Оце. В общем, я так розумію, що вони зробили, знаєте як? Як ото, пам'ятаєте, на якомусь шнапсі ми бачили, що ти виставляєш на приборчику, наприклад, там 200 ампер, на холосту світиться циферка 200. Починаєш варити, він перемикається на фактичне значення. Так що схоже, що це вони тут так реалізували. Я тут трошки підкоректував, попугай спустив на землю, а ампераж трохи підняв. Бо він був налаштований на 160 ампер, ну для його схемотехніки це якби маловато. Тому зараз він в максимумі він показує 180 ампер і 180 видає. Так само і в режимі МІГ. Так, перший тест робимо на баласті. 24 вольта і 30 ампер. Ставимо по індикатору, ставимо полтинничок. 26 вольт. Ну, тут у мене 60. Ставимо по індикатору соточку. 26 вольт, ну у мене 110. Ставимо по індикатору 150. 26 вольт, є 150. Ну і максимум 26 вольт, 180 ампер, як в аптеці. Так, антизаліпа, я думаю, в цій схемі нема. Ну давайте перевіримо. Ні, антизаліпа нема. Просто обмеження. Так, ну можемо, в принципі, те саме перевірити в режимі напівавтомат. Давайте, наверное, начнемо з мінімуму, подивимося, со сколькох він може варити. Що? Ну, 14 вольт, он майже 30 ампер. Так що, я думаю, консервні банки варити не можна. Так. Оце у нас 16 вольт і 60 ампер. Оце у нас 18, охля, чітко з моїм приборчиком іде. І десь у нас 80 ампер. Це у нас тут 20 вольт і 100 ампер, а 22, 140. Ну і максимум 24 вольта. Ну, навіть 190, даже трошки перекрутив. Ну, нічого. Він потягне. Електрод УОНі троєчка. Ставимо отметочку 120.
Ставимо отметочку. А давайте вже максимум. І четверочку. Переходимо на режим напівавтомат. Проволочка 0,8. Скорость минимум, напряжение минимум. Напряжение на отметочку 3. Скорость на отметочку 3. Напряжение на отметочку 5. Скорость на отметочку 5. Напряжение на отметочку 7. Скорость на отметочку 7. Десь так поставимо 8,5 і тут 8,5. Напряжение максимум, скорость максимум. Нормально, шмали. Хай всім щастить. До нових зустрічей.